Друзі, всім привіт! Хочу вам показати одну таку ситуацію, яка виникла в мене. Все тут впереді в моїй дев'яносто дев'ятій було закидано маслом. Що не робили, міняли сальники, сальничка внизу міняли на коленвалу, міняли на розпродвалу, а оказалося, ось бачите, це йде датчик давлення масла. От. Міняли, коротше, пів двигателя чуть би не поміняли, поки определили, откуда воно тече це масло. О, кажеться, така маленька проблема, яка устраняється за дві-три ось минутки, а наробила стільки нам клопоту. Так, ось тут все зараз повитираємо в маслі. Масло летіло у нас і аж на кузов, і на ремні, на все. Ось, відкручуємо старого датчика. Там, як будете відкручувати, там шайбочка мідна стоїть. Дивіться, щоб якщо на новому датчику у вас вона є, це добре, якщо ні, то я перепалюю ось і ставлю її назад на м'якенько, вона стає цього. Ну, мене вона викрутилася моя разом з датчиком. Ось такий у нас є, як новий датчик я купив. Ось, в комплекті зім шайбочка. Ну ось. Сьогодні гарна погода у нас. Якраз ковирятися з машиною. Все, ставимо шайбочку. Ось. А як определив, вам розкажу, як определив. Коротше, проїхав, усе, все повитирав, все проїхав, дивлюсь, знову все в маслі. Ось. Потім протер цього датчика, проїхав, дивлюся, знову в маслі, постояла, немає. Коли машина робить, почав провірати, дивлюсь, а з-під його така сочиться, типу бульбашки маленькі такі йдуть. Задумався вже масло просто доливати. Ось, устанавливаємо до зараз нового на місто датчика. Ось, і будемо пробувати, чи на цьому не буде такого ж самого, як було на тому. Ось, заведемо машину. Ось, і подивимося. Надіюсь, комусь буде це полезно. Ось, може, хто сталкувався з такою проблемою. Ось, долізти, бачите, можна елементарно. Ось. А поки що поставте лайк мені, підпишіться на мій канал, якщо це цікаво вам. Моє відео було. Ось. Отак от. Вибачаю, що сам знімаю, одною рукою знімаю, одною працюю. Так що, якщо щось не так, то вибачаюсь зарані. Так, де наш проводок? Надіваємо обов'язково проводка, бо як попаде під ремінь, то його обриває. Ось. Плотненько, да, бачите, як він плотненько зайшов на нового датчика. Так, ще раз протремо зараз все. Ось там протираємо, там, куди летіло наше масло.
Ось, да так двигун вроді масло не бере, тут за неділю літр масла додаю, ну вже ж задовбалося. І дивлюсь, калюжа масла під цього, ну защита, воно на защита, потім защити. От морози були, воно не так було замітно, а зараз як потепліло, ну, що все капає прямо з, з-під защити. О, зараз дольємо маслица. Ось, і будемо пробувати. Отже, я зараз поставив компресор, треба підкачати колесце. Теж у нас колесце дуже цікаве, спускає до полтори атмосфери. От.